Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. У мене невеличка переробка. До мене потрапило старе намисто з бісеру. Було два жгути перекручених такого відтінку гарного, бачите, кораловий з таким золотистим відливом. І був перекручений от з таким, от з таким кольором. Такі були, такий був жгут, вони були самі по собі скручені, а потім між собою. Мені не сподобалось таке поєднання. По-перше, воно було коротке, а по-друге, ниточки від цього жгутика, вони були слабенькі і порвалися. Тому я цей бісер розібрала, а з цього вирішила зробити таке асиметричне намисто, бо так воно закоротке. Якщо жгутиком можна, звісно, скрутити з жгутиком, але воно закоротке, і мені захотілося зробити асиметричне. У мене є такі намистини, бачите, ой, сердолікові гранені, да, сердолік. Я вдягнула, щоб не було видно на піни, і такі шапочки, колокольчики маленькі, тому що це бісер, бісерний жгутик, він не товстий, не такий, знаєте, сильно товстий, такий ніжний-ніжний вийшов. Дуже гарно лягає, я приміряла, як, якщо він, ну тут зараз не дуже гарно, тоді на манекені як зроблю. І у мене тепер дилема. Хочеться, от я не знаю, чи зробити його суцільним, щоб оця частина не знімалася. Чи все ж таки зробити його такою, щоб оця частина була, могла носитися окремо, а ця окремо. Так? Підбираю я фурнітуру. Є у мене ось такі коннектори, ось такі замочки. Дуже важко, тому що золото на цих шапочках, воно трошки, таке, трошки етно начебто. Але більші шапочки були різні, але я дивилася в іншій фурнітурі, не підходить ні бронза, ні, ні що інше, ні срібло, тому що все-таки відблиск золотистий в, цих, в, ці, в цьому бісері. І інші вони були або великі, а оці саме такі маленькі і дуже акуратні. У мене є отакий ланцюжок, є ще дуже великий, але великий е, мені сюди не сподобався. Ну, в общем, я працюю. Що в мене вийде, покажу пізніше. Ну, щоб це ви трошки розуміли, що це було ось таке, зараз, ось таке жгутик перекручений, так, ось так. І до нього був ще перекручений жгутик отакого кольору.
І воно стареньке вже, ем, на замочку було коротеньке, і я вирішила його перебрати. До речі, так жгутик теж, якщо перекрутити і зробити, то можна буде так само носити його перекрученим. Але чогось хочу асиметрію. Все, я шукаю, зустрінемось. Ну що ж, давайте поглянемо, що в мене вийшло. А вийшла у мене ось така краса. Покажу вам здалека. Ось так виглядає моя Марго, красуня, в такому платі. І дивіться, яку я закінчила красу. Зараз одинадцята вечора, я тільки-тільки закінчила і вирішила відзняти, тому що все одно, коли я повертаюсь, вже пізно, вже денне світло, денного світла немає, тобто на вулиці темінь, тому зараз у мене на вікні гірлянда. Взагалі-то вже в Шотландії повністю повним ходом прикраша, прикрасили всі вулиці, прикрасили всі площі, в магазинах всяка всячина, вікна у людей прикрашені, двори прикрашені майже всі, готуються до Різдва. Я прикрасила тільки вікно, і ем, ну, ця гірлянда мені майже рік служить додатковим світлом. Так що зараз ми подивимося, я вважаю, що все буде гарно видно. Дивіться, значить, використала я ось таку фурнітуру, як я вам і показувала, ці колокольчики. Взагалі-то сердолік дуже гарно із бронзою, але бронзу я не хотіла використовувати із-за того, що от саме цей, бачите, бісер, він має такий блиск трошки золота, відблискує золотом, тому ну, бронза була затемна, а таке пристарене золото сюди пішло дуже гарно. Але в мене проблема, я думаю, що в мене багато фурнітури і мені вистачить всього того, що в мене є. І як починаєш шукати щось саме під якусь ідею, і виясняється, ланцюжок дуже великий, ланцюжок дуже маленький, ланцюжок не того відтінку золота, ви знаєте, що золото різних відтінків. Я знайшла ланцюжок, а я дуже хотіла з ланцюжком. Я знайшла ланцюжок, він затоненький, тому я поєднувала два звіна Поєднувала між собою, і таким чином я його уплотнила. Тобто я зробила ось такий відрізок, і він у мене поєднаний. Два звіна між собою з'єднані, і таким чином він плотніший, він набагато приятніший до руки став, такий, не такий тоненький. Я не знаю, як він ходить буде. Цю прикрасу я зробила для себе, тому що, як я вже казала на початку, до мене потрапила стара прикраса, і я не перевдягала цей бісер на нитки. Я не працюю з бісером і не знаю, чесно кажучи, це така важка робота. Я не знаю, скільки прослужить ця нитка, тому я нікому його, звісно, продавати не буду. Я буду носити сама, скільки вже буду носити, стільки і буду. Тоді вже десь, може, колись пригодиться цей сердолік, але поки що я хотіла б, щоб у мене була така прикраса. Прикраса дуже нарядна вийшла. Оці граньоні, гранені намистинки також мерцають дуже гарно. Бісер дуже гарно мерцає. Він на камеру зараз трошки світлішим виглядає, але він дуже приближений до сердоліка. Такий. Він трошки, звісно, що він трошечки світліший, але все одно по оттінку дуже до сердоліка підходить. А, між сердоліком я поставила гематитові проставочні намистинки, не хотіла давати ніяких шапочок, тому що, ну, я вважаю, тут достатньо фурнітури, і прикраса саме завдяки цьому кольору і оцьому бісеру дуже ем, гарно виглядає. Можна його робити не асиметричною, це як же я захочу, як у мене буде настрій, під що я захочу. І ось така у мене вийшла прикраса. Сподіваюся, що вам сподобалось. Тут два колокольчика, із яких виходить ось така річечка. А ось тут два колокольчика, із яких виходять, виходить цепочка. Бачите, ось такий ход я придумала, зробила. Мені дуже подобається. Ще я маю зробити сережки. Залишила я намистинки сердолікові. Звісно, що без бісеру, але зроблю ще сердолікові сережки до цього намиста. Як вам? Сподіваюсь, вам гарно видно, як намистинки сіяють. Така дуже гарна і видна прикраса. Ще вам ближче покажу ці намистинки і колокольчики. Ось так. Ну, ось такі я зробила кульчики.
Лаконічні. Я тільки дві намистинки відклала сердолікові на ці кульчики. Швінзи подобрала прості такі. Нічого такого гофрірованого, <laughs> якби у мене немає. І ось так буде вони виглядати. На вушки цей з колокольчика, це звіно буде трошки гулять. Цікавенько так. Я приміряла на ушка, виглядають непогано. Мерцання, знову ж таки, камінчика, мерцання проставочної намистинки. Ось так я зробила. Так як камінчиків тільки два, сюди можна було додати ще ланцюжків, але я не захотіла, хотіла такі маленькі. Бачите, як тут з колокольчика уходить до верху ланцюжок, так і тут я зробила, щоб наче із колокольчика виходить. Тому що коли ставила в кульчики таким чином, мені не дуже подобалось, вони якісь такі більш забиті були, а так вони виглядають трошки, наче воздушніше. Ну, ось такий у мене комплект вийшов. Я задоволена. Як для себе, як для мене, мені здається, перетворити, переробити стару прикрасу. І ще, щоб деякий час, подивіться, як мерцає, щоб деякий час, час ще її повикористовувати десь. Така ніжна, осіння, гарна прикраса вийшла. В прошлому відео я показувала вам оце намисто попередніх. На ньому я залишатися не буду зупинятися. Казала, що не буду робити браслетик, тільки кульчики, але я зробила таки до цього намиста ще й браслетик. Хочу вам показати такі собі маленькі з останніх вже намистинок. Буквально там щось дві у мене залишилось, вони такі світленькі, набагато світліше. Але ви знаєте, мені захотілося, щоб все-таки і браслетик був до цього комплекту, кульчики є. Тому я вам показую ще й такий браслетик. Сьогодні у мене коротеньке відео з-за того, що мало зараз часу. Наступне відео, скоріше за все, я вам покажу ярмарок благодійний стерлінгу. І, можливо, щось цікаво буде для вас. Дякую, що були зі мною. Заходите і підтримуєте мене, ставите свої лайки, пишете коментарі, підписуйтесь. Можливо, ви щось у мене подивитесь, вам буде цікаво, ви щось для себе знайдете, можливо, щось підскажете. Дуже дякую за поради і дуже мені поради Знаєте, коли ти якби починаючий, ну тобі здається, що ти вже такий ас, мастер, ні. Ще рости і рости, навчатись і навчатись. І за ідеї, за підказки я так само дуже благодарна. Всім гарного времени суток і до наступних зустрічей. Па-па!